Провокація, сенсація та щиросердні зізнання чекають нас у сьогоднішньому конкурсі. В Олександрівській школі проводиться Міс Школа двадцять п'ятнадцять. Отже, шкільне життя в Олександрівці. Говорять, що ви в цьому році судите вперше, вибираєте кращу з кращих. За якими критеріями ви будете їх оцінювати?
Особисто для мене найголовніше, щоб ця учасниця вміло тримала себе на сцені, була щирою та привітною.
І що ви очікуєте від цього конкурсу?
Перш за все, отримати гарний настрій і все ж таки визначити, хто в нашій школі краща з кращих.
А зараз ми дізнаємося, як готується і що відчувають наші учасники.
Страшно, да, дівчата?
Да.
Та капець. Як ви думаєте, хто з нас виграє? Найкраще.
А зараз ми можемо побачити наших конкурсанток перед конкурсом. І так, який ваш настрій?
Поганий.
Ой, дуже не питайте. Ой, краще не питайте, серйозно, я дуже хвилююся, я не знаю, що там буде.
Нерво... Нервовий.
Ну, надіюсь на краще.
Да, це.
А ви як вважаєте?
А я вважаю, що головне не перемога,
Дякуємо і бажаємо успіху. Гості приїхали, учні вже прийшли, журі вже готове. Починаємо.
Представляю наш десятий клас. У вільний час захоплююсь фотографією та люблю читати літературу. У майбутньому я хочу стати людиною, яка зможе внести якийсь внесок в наше життя. У людях ціную, напевно, щирість, щедрість та красу душі. Бажаю вам всім гарного настрою, а конкурсанткам успіху. Дякую.
Снова открывая таинство слов в мире твоем, люблю, просто растворяя каждый рассвет этим огнем. Небо рифмует наши ладони, соединяя на века. Але конкурс є конкурс, нікому не в обіду, тому що дійсно, бачите, оцінки ніби були спочатку однакові, потім змінювались, потім додаткові конкурси, і все стало на свої місця. Тож, за бурхливими оплесками вас, глядачі, ми визначили, що грамоту е, для, за перемогу в конкурсі «Міс глядацьких симпатій двадцять дванадцять, двадцять п'ятнадцять» потрібно вручити Наконечній Інні.
Грамоту за участь в конкурсі «Міс школи двадцять п'ятнадцять» вручаємо Кандейкіній Діані. Грамоту за участь в конкурсі «Міс школи двадцять п'ятнадцять» вручаємо Личман Анастасії. І як ви вже зрозуміли, з невеликим відривом лише два бали диплом за перемогу в конкурсі «Міс школи двадцять п'ятнадцять» і стрічка із позначкою «Міс школи» цього року отримає конкурсантка під номером один.
But I keep 'em on a diet, embrace they health, or either keep 'em on the quiet and space myself and just take a deep breath.
Конкурсантка під номером один Коваль Юлія.
I got 'em grabbing their chest, cause it's hurting them to see fabbing is best, and they and they worse. They rather see me laying a hearse than laying the back. And I ain't just laying the verse, I'm saying the facts. I came back with some sicker stones that got these broke niggas looking at me like they choking on a chicken bone. Every chick I bone can't leave a dick alone, so I know it's one of them. Every time I pick my phone, breathe. One and then a two, two and then a three, three and then a four, then you gotta breathe. One and then a two, two and then a three, three and then a four, then you gotta breathe. One and then a two, two and then a three, three.
Закінчився конкурс «Міс школа двадцять п'ятнадцять». Перед нами переможниця. Які ваші враження?
Я така щаслива, така щаслива, я не очікувала цього. Дякую вам всім, дякую.
Бажаємо тобі успіху і тільки перемог. У нас для вас готова нова порція шкільних зізнань. Про це й інше ви дізнаєтеся у наступній програмі. До нових зустрічей! З вами була Софія Павленко.